Здравия бажаю, пане президент.
Вітаю, пане генерале. Пане голово, прошу сідайте. Нарешті в Закарпатті наводиться порядок. В Закарпатті з'являється ефективна державна влада. Нарешті відбувається жорстка координація між силовиками, правоохоронними органами. І перші кроки дуже позитивно сприймаються не лише закарпатцями, а всією Україною. Я бачу, що зросли черги на кордонах. За моїм дорученням збільшується присутність прикордонників, направлені групи Служби безпеки України.
Пане президент, хочу доповісти, що кордон контрабанди на українсько-польському, українсько-словацькому, українсько-угорському став повністю. Значить, ми провели спільну нараду, де були прикордонники і митники з Румунії, Угорщини, Словаччини. Розмова була без преси, але була дуже принципова. Ми сказали, скажіть, якщо українські руки передають коробку з цигарками на кордоні, то чиї руки з Румунії, Польщі, Угорщини і Словаччини ту коробку беруть? Беруть угорські, польські, румунські, словацькі руки. Тому давайте будемо бити по рукам з обох сторон. І я хочу вам доповісти, пане президент, що першим дуже різко відреагувала Угорщина. Вона вислала антикорупційне бюро і не декларації провіряти, а понакривали всі склади, заарештували цілу масу митників, прикордонників, відсторонили велику частину від роботи і поміняли з других напрямків, що визвало трошки перебої в роботі українсько-угорського кордону, черги. Ми вияснили, що всі ці країни мають кримінальну відповідальність за підакцизні товари. В нас в Закарпатті один чоловік сто тридцять шість разів умудрився за контрабанду цигарок бути притягнений до адміністративної відповідальності. Ну, пане президент, я рахую, що це слабкість просто влади.
Мною буде внесений до Верховної Ради з вимогою розглянути як першочерговий на підставі моїх конституційних повноважень законопроект про посилення або запровадження кримінальної відповідальності замість адміністративної за контрабанду підакцизних товарів. У нас є певні лобістські групи, які це блокують, але я впевнений, що парламенту вистачить громадянської позиції для того, щоб це швидко проголосувати.